Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Олександре, говорили ми в ефірі, що було п'ятеро поранених за останню добу в Харківській, в Херсонській області. На тепер ситуація змінилася?
На жаль, ще один є загиблий сьогодні внаслідок російської агресії. В Широкій Балці потрап, натрапив на міну під час виконання сільськогосподарських робіт чоловік шістдесяти трьох років. На жаль, загинув на полі в себе. І вчора у нас був в Миролюбівці випадок, коли тракторист наїхав на міну і підірвався, і був доправлений до лікарні. Лікарі зараз його лікують. Тому ми розуміємо, що зараз весна, люди поїхали знову саджати е, городи, саджати поля свої, і дуже е, це небезпечно, особливо коли там не обстежено е, вибухотехніками і піротехніками, саперами. Зараз вже більше двохсот двадцяти тисяч гектарів розміновано, з них це двісті, це саме сільськогосподарського призначення. Але треба ще почекати і не наражати на небезпеку себе, тому що це призводить навіть до фатальних випадків, як ось сьогодні.
Пане Олександре, а ці території, згадані вами, вони взагалі не обстежені? Чи, чи можливо, пропустили е, сапери? Е, і чи знають люди взагалі про те, що, ну, скажімо, поле поблизу їхнього населеного пункту не обстежене? Е, мають бути вказівники, так?
Так, ну там, так, там стоять обережно міни. Тобто на кожному такому полі, яке не обстежено, людям, по-перше, повідомляють старости, і люди розуміють, коли обстежено, вони вносяться ці поля в реєстр обстежених і, умовно кажучи, безпечних. Тому що ми розуміємо, що все може трапитися, але коли обстежені, обстежили і внесли в базу, то там вже люди можуть саджати, ну, обробляти поля.
А ви зараз спостерігаєте різницю в обстрілах, якщо раніше росіяни, не боячись, долітали ближче до е, лінії, там, ту, яку вони не контролюють в небі, і випускали масово каби. Зараз тенденція змінилася у зв'язку з тим, що е, більше ніж ескадрилью ворожу знищили наші повітряні сили, і, зокрема, А п'ятдесят, який проводив розвідку.
Так, суттєво змінилася ситуація, майже до нуля скоротилась кількість кабів. Іноді буває там один раз на тиждень прильот, але е, якщо порівнювати там з тою ж самою ситуацією восени, коли там доходило до п'ятдесяти кабів на день, то зараз це, ну, суттєва різниця. Хоча вчора е, росіяни там завдали удар авіаційний е, по Великоолександрівській громаді, Але там, на щастя, без постраждалих. За вчорашню добу там п'ять постраждалих і четверо з них це внаслідок обстрілів. Білозерка вчора обстріляна була сильно, знову освітні заклади, там жіночка літня постраждала. Але все це обстріли артилерійські, і те, що посилилось, це посилилось обстріли дронами камікадзе та скидів вибухівки з дронів.
Зрозуміло, є інформація про вибухи в Скадовському морському порту, де перебувають рашисти. За даними місцевих мешканців, цю інформацію ми будемо згодом поточнювати у речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк вже в наступній інформаційній годині. Пане Олександре, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської О В А, був з нами на зв'язку.